Вітаю! Готові зануритися у світ криптовалют? Почати шлях трейдера на blofin простіше, ніж здається. У цьому гайді я покажу вам, як за кілька хвилин створити аккаунт, активувати бонус, забезпечити захист ваших даних, внести депозит і впевнено здійснити першу купівлю BTC. А коли з'явиться прибуток, розповім, як вивести його швидко і безпечно. Усе максимально зрозуміло, просто і без зайвих складнощів. Поїхали! Не гаючи часу, розберемо процес реєстрації крок за кроком. Переходите за посиланням у описі, потрапляєте на офіційний сайт blofin. Вкажіть свою електронну адресу, придумайте надійний пароль та введіть промокод BONUS300. Підтвердіть згоду з правилами. Натисніть кнопку створення аккаунта. Перевірте пошту. Вам надійде лист із кодом підтвердження. Введіть цей код на сайті. Після цього ваш аккаунт буде активовано. За нашим промокодом BONUS300 вас чекає ексклюзивний бонус на ф'ючерсний рахунок. При поповненні від 100 доларів ви отримаєте 15 доларів бонусу. Якщо внесете від 500 доларів, отримаєте 75 доларів бонусу. При сумі від 1000 доларів це вже 150 доларів бонусу, а поповнення від 2000 доларів і вище дасть вам максимальний бонус 300 доларів. Такий старт – це потужний імпульс для вашої трейдерської кар'єри. Не забудьте ввести промокод під час реєстрації, щоб не втратити вигоду. Хапайте шанс, поки він гарячий. Враховується лише сума, яку ви переказали на ф'ючерсний рахунок, і тільки якщо ви її не вивели назад. Бонуси нараховуються протягом 2 днів після завершення акції і будуть активними 7 днів з моменту отримання. Торгувати на них можна як на звичайні кошти, і все, що заробите, ваше. Але сам бонус вивести не можна. Беруть участь тільки нові користувачі, які зареєструвалися з нашим промокодом. Кількість місць обмежена лише для перших 100 учасників. Кілька слів про наш телеграм-канал. У ньому цілодобово працює AI-агент, який автоматично відстежує головні події крипторинку, публікує оперативну аналітику та свіжі торгові ідеї. Також приєднуйтесь до нашого чату з досвідченими трейдерами. Вони завжди готові допомогти новачкам. Невдовзі кожному учаснику стане доступний персональний AI-асистент для миттєвої допомоги в угодах. Переходьте за посиланнями в описі та ставайте нашим партнером разом до фінансового успіху. Дуже важливо одразу підключити двофакторну автентифікацію 2FA. Для цього зайдіть у особистий кабінет, знайдіть розділ «Безпека» і активуйте Google Authenticator. Скопіюйте ключ, потім завантажте додаток Google Authenticator, натисніть на плюсик у додатку та вставте збережений ключ. Не забудьте зберегти ключ, він допоможе відновити доступ, якщо ви втратите телефон. Тепер щодо верифікації. На blofin проходження KYC не обов'язкове, тому що є великою перевагою біржі. Але щоб користуватися всіма функціями платформи без обмежень і збільшити ліміти на виведення коштів, можна пройти KYC. Для цього зайдіть у налаштування аккаунта, виберіть розділ «Верифікація», заповніть особисті дані, завантажте фото паспорта або водійського посвідчення та пройдіть розпізнавання обличчя. Після підтвердження аккаунта ви отримаєте зелену галочку і зможете виводити до 1 мільйона USDT на день. Без верифікації добовий ліміт на виведення становить 20 тисяч USDT.
Blofin – це сучасна криптобіржа, яка активно розвивається з 2023 року. Усі кошти клієнтів зберігаються на холодних гаманцях. У Blofin є ліцензії та партнерства з великими компаніями індустрії. Добовий обсяг торгів на біржі стабільно перевищує 100 мільйонів доларів. Платформа пропонує кредитне плече до X150. З його допомогою можна збільшити розмір позиції і потенційний прибуток. Комісії на blofin нижчі, ніж на більшості інших бірж. На спотовому ринку 0,1%, на ф'ючерсах 0,02%. Загалом комісії на blofin приблизно на 20% менші, ніж на великих криптобіржах. У сфері безпеки біржа співпрацює з перевіреними партнерами, такими як Fireblocks і Chainalysis. Це гарантує надійне зберігання коштів і моніторинг транзакцій. У підсумку blofin – надійна та зручна платформа для торгівлі криптовалютами, особливо для тих, хто цінує швидкість і стабільність. Ну а найбільшою перевагою, як уже згадувала раніше, вважаю відсутність обов'язкової верифікації особистості KYC. Можна торгувати анонімно, майже як при використанні децентралізованого гаманця. Переходимо до поповнення рахунку. Перший спосіб. Якщо у вас уже є криптовалюта, зайдіть у розділ «Гаманець» або «Активи», натисніть «Депозит» і виберіть USDT. Потім оберіть мережу для переказу, наприклад, TRC20. Вона вирізняється низькими комісіями та високою швидкістю. Скопіюйте адресу гаманця blofin та переведіть кошти зі свого холодного гаманця або з іншої біржі. Обов'язково переконайтесь, що мережа надсилання збігається з мережею отримання, інакше кошти можуть бути втрачені. Окрім криптовалюти, цифрові активи можна придбати за допомогою банківської картки через кнопку «Купити криптовалюту» на головній сторінці. Платформа підтримує платежі через Visa, MasterCard, Google Pay та Apple Pay. Усі операції проходять із урахуванням комісії, яка відображається перед підтвердженням. Ще один спосіб придбати криптовалюту – через онлайн-обмінник BestChange. Перейдіть за посиланням у описі на платформу BestChange. Це сервіс, де зібрані перевірені онлайн-обмінники. Зліва оберіть, чим хочете оплатити, наприклад, вашу національну валюту. Справа, що хочете отримати, наприклад, USDT, TRC20. Перед вами з'явиться список обмінників і актуальні курси. Звертайте увагу на резерви та відгуки про кожного з них. На сайті обмінника заповніть, скільки USDT хочете отримати, вставте адресу свого криптогаманця та контактні дані. Зазвичай це імейл або номер телефону. Сайт покаже платіжні реквізити, куди потрібно переказати гроші. Зазвичай обмін триває від 5 до 30 хвилин, і щойно все буде завершено, крипта з'явиться на вашому балансі на біржі. Тепер розберемося, як купити криптовалюту на спотовому ринку. Для цього зайдіть у розділ «Гаманець», знайдіть ваш актив USDT, натисніть «Перевести» і оберіть напрям з фінансування на спот. Підтвердіть операцію. Тепер можна перейти у розділ «Торгівля» та обрати спот. У верхньому рядку пошуку введіть BTC USDT і оберіть цю торгову пару. Відкриється вікно торгового терміналу. Справа буде форма для створення ордера. Якщо хочете купити за поточним курсом, оберіть ринковий ордер, введіть суму в USDT і натисніть кнопку «Купити». Якщо бажаєте самостійно задати ціну, оберіть лімітний ордер, укажіть ціну та суму.
Такий ордер виконається, коли ринок досягне вказаної вами ціни. Після покупки криптовалюта буде відображена на вашому спотовому балансі. Тепер поговоримо про виведення коштів. Перший спосіб – виведення криптовалюти на іншу біржу або гаманець. Для цього зайдіть у гаманець або активи та натисніть «Виведення». Введіть адресу отримувача, виберіть мережу та суму. Підтвердіть операцію за допомогою двофакторної автентифікації та коду з листа на імейл. Обов'язково перевіряйте адресу і мережу. Це критично важливо, щоб не втратити кошти. Другий спосіб – через інтернет-обмінник, з яким ми вже знайомі. Best Change. Дії такі самі, як під час поповнення, тільки в зворотному напрямку. Ти точно впораєшся. Наша експедиція світом blofin підійшла до кінця, але ваша торгова місія лише починається. Ви дізналися, як за кілька кліків відкрити рахунок, активувати ексклюзивний бонус, захистити аккаунт, поповнити баланс, здійснити першу купівлю біткоїна та без проблем вивести кошти. Blofin поєднує зручний дизайн і повний набір інструментів для впевненої роботи з криптовалютами. Не забудьте під час реєстрації ввести промокод BONUS300. Він подарує вам додаткові кошти для стартового поповнення. А в нашому телеграм-каналі на вас чекає жива аналітика, свіжі новини та чат з однодумцями. Якщо цей огляд додав вам ясності, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться враженнями у коментарях. Бажаємо вам жирного профіту та нових перемог на ринку.